Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Частина 5. Повернення на землю. Розділ 28. Кармоді знову потрапив у Нью-Йорк, на цей раз на ріг Ріверсайдського шосе і 99-ї вулиці. На заході над набережною Джерсі сонце сідало за горизонт Хаос, а з правого боку у всій красі засяяла реклама Спрай. Закіптюжене листя дерев Ріверсайдського парку мляво ворушилося потоками вихлопних газів з Вестсайдського шосе. Дикі верески істеричних дітей переривалися лайкою не менш істеричних і роздратованих батьків. "Це твоя домівка?" – запитав Виграш. Кармоді поглянув униз і побачив, що після нової метаморфози Виграш обернувся на годинник Дік Трейсі з умонтованим стереогучномовцем. "Здається, схоже", – відповів Кармоді. "Цікаве місце", – зауважив Виграш. "Жваве, мені подобається". "Угу", – неохоче погодився Кармоді, не зовсім певний своїх почуттів щодо диму вітчизни. Він рушив до центру. У Ріверсайд парку засвітилися ліхтарі. Мами з дитячими колясками поспішали звільнити його для грабіжників та поліцейських патрулів. По котячому безшумно скрадався смог. Заблуканими велетнями проглядали крізь нього будинки. Стічні води весело дзюрчали в Гудзон, а Гудзон весело вливався в каналізаційні труби. "Гей, Кармоді!" Кармоді озирнувся. Його наздогнав чоловік у потертому піджаку, капцях, котелку із білим полотняним шарфом на шиї. Кармоді впізнав Джорджа Марунді, знайомого художника злидаря, не дуже пригрітого успіхом. "Привіт, чоловіче", – звернувся Марунді, підходячи й подаючи руку. "Привіт, привіт", – відгукнувся Кармоді, по-змовницьки посміхаючись. "Як ся маєш, друже?" – запитав Марунді. "Сам знаєш", – сказав Кармоді. "Звідки мені знати, коли навіть твоя Гелен не знає?" "Та ну". "Факт. Слухай, у Дікі Тейта в суботу збіговисько. Не хочеш примотати?" "Заскочу", – сказав Кармоді. "Як там Тейт?" "Сам знаєш, друже". "Та знаю", – з гіркотою сказав Кармоді. Він ще й досі теє. "А ти як думав?" Кармоді знизав плечима. "А мене тут хтось відрекомендує?" – подав голос Виграш. "Заткайся", – порадив Кармоді. "Слухай, друже, що то в тебе за штука?" Марунді нахилився і вп'явся очима в зап'ясток Кармоді. "Міні-диктофончик, га? Сила, друже, клас. Запрограмований?" "Я не запрограмований", – обурився Виграш. "Я автономний". "Ох ти!" – вигукнув Марунді. "Ну і фірма. Гей, ти, Мікі Маусе, що ти ще скажеш?" "Іди ти до біса", – лайнувся Виграш. "Припини", – загрозливо просичав Кармоді. "Ну і ну", – заусміхавшись, сказав Марунді. "Жвавий у тебе парубійко, га, Кармоді?" "З ним трапляється", – відмовив Кармоді. "Де дістав?" "Дістав? Ох, далеко. Десь мотався? Так от чому я кілька місяців тебе не бачив." "Мабуть, тому", – погодився Кармоді.
А де тебе носило? Запитав Марунді. У Кармоді на язиці крутилося сказати, що він був у Майамі. Натомість щось смикнуло його виголосити. Подорожував по всесвіту, в самому космосі, де я мав нагоду подивитися кілька чудових короткометражних фільмів, які надалі будуть уже реальністю. Марунді з розумінням закивав головою. Ге, і ти вже наковтаєшся і плаваєш? Ні, я літав. І відчував молекулярну всеєдність світу і наслухав таємничі сили плоті? Не зовсім так, заперечив Кармоді. Власне, за цю мандрівку я мав нагоду спізнати дискретність енергії інших творінь і вийшов за межі особисто молекулярного світу в зовнішньоатомарний. Іншими словами, моя мандрівка переконала мене в реальності, проте чи існують уже й мовчу, істот, відмінних від нас. Ну, мабуть, кислоту ти ковтав міцнющу. Кислота чистого досвіду здобувається в буденній сірості животіння, сказав Кармоді. Об'єктивного існування прагнуть усі, проте досягають нечисленні. Що ж мовчиш? Образився Марунді. Дарма, хлопче. Якби ми пили вдвох, то я плавав би краще. Сумніваюся. Не сумніваюся, що сумніваєшся. Та біс із тим усім. Ти на відкриття? Що за відкриття? Марунді здивовано витріщився. Друже, ти так замандрувався, що вже й не знаєш нічого. Сьогодні відкриття найвизначнішої мистецької виставки нашого часу, а може усіх часів та народів. Що ж то за перлина творіння? Якраз шурую туди, сказав Марунді. Гайда зі мною. Виграш почав щось бурчати, та Кармоді уже подався за приятелем. Вони йшли в протилежний від центру бік, і Марунді сипав свіжими плітками. Про те, як комісію з антиамериканської діяльності звинуватили в антиамериканізмі, але відчепилися, залишивши комісію під підозрою. Про сенсаційний проект Пеперіджа Фарма по заморожуванню людей. Про те, як 5 повітряно-десантних дивізій спромоглися вчора знищити 5 в'єтконговців. Про шалений успіх телесеріалу NBC поневіряння доброзичливого капіталізму. А ще Кармоді довідався про безприкладний патріотизм General Motors, яка послала полк місіонерів-добровольців під командуванням віце-президента до кордону Камбоджі. Так вони дійшли до 106-ї вулиці, де за час відсутності Кармоді знесли кілька будинків і натомість поставили нову споруду. На перший погляд вона видавалася замком, та нічого подібного Кармоді ще не доводилося бачити, і він звернувся до натхненного Марунді за поясненням. Ось ця велична споруда перед нами, сказав Марунді, витвір архітектора Дельвіню, автора «Пастки смерті», знаменитої нью-йоркської платної дороги, якою ще ніхто не проїхав спочатку до кінця без аварії. Це той Дельвіню, може, пригадуєш, що в Чикаго спроєктував вежі Флешпойнт, єдині у світі трущоби, в яких форма відповідає призначенню. Це перші трущоби, відверто й гордо задумані як найсучасніші трущоби, і оголошені неоновлюваними президентською комісією по мистецьким злочинам в Урбан Америці.
Унікальне досягнення, погодився Кармоді. А як називається оце? Шедевр Дельваню, його опус магнус. Це, друже мій, палац сміття. Дорога до палацу була вишукано забрукована яєчною шкарлупою, помаранчевими шкірками, кісточками авокадо та черепашками мідій. Вона підводила до парадних воріт, половина яких були інкрустовані іржавими матрацними пружинами. Над портиком лискучими голівками оселедців було викладене гасло: марнотратне розкошування не вада, стриманість у розтринькуванні не чеснота. Через вестибюль із стін спресованих картонок вони вийшли у відкритий дворик, де весело виблискував фонтан на палму. Минулий зал, оздоблений обрізками алюмінію, бляхи, поліетилену, карбамідом, стиролом, бакелітом, бетоном, клаптями шпалер під горіх, акриланом та вінілом. Від залу розбігалися галереї. Подобається? Запитав Марунді. Не знаю, відповів Кармоді. Що це за диво? Музей. Перший у світі музей людських покидьків. Бачу, і як його сприймають. На диво, з величезним ентузіазмом. Тобто ми, художники та інтелектуали, знали, що все це правильно, та все ж не сподівалися, що широка публіка так швидко все зрозуміє. У публіки виявився хороший вроджений смак, і вона відчула, що саме це єдине справжнє мистецтво нашого часу. Відчула? Щось воно мені важкувато сприймається. Марунді глянув на нього з жалем. От уже не сподівався, що ти реакціонер в естетиці. А що тобі до вподоби? Мабуть, грецькі скульптури чи візантійські ікони? Ні, звичайно. Але чому мені має подобатися це? Бо в цьому, Кармоді, уособлення нашого часу, а правдиве мистецтво йде від реальності. Споживаємо, отже існуємо. Та люди нехтували цією очевидною істиною. Вони відвертали носа від помиїв, цього неминучого результату їхніх насолод. Та поміркуй, що таке покидьки? Це ж пам'ятник споживанню. Не бажай і не марнуй. Таким був споконвічний і вельми сумнівний заповіт. Це облудна аксіома не для нашого часу. Запитаєш, навіщо ті покидьки ворушити? Ну що ж, і справді, навіщо розводитись про секс, чесноту, інші важливі речі? Якщо так ставити питання, то все ніби й слушно, сказав Кармоді. Та все ж. Іди за мною, дивись і думай, наказав Марунді. І в голові твоїй згромадяться, наче покидьки, пояснення й підстави. Вони увійшли в зал шумів. Тут Кармоді почув соло зіпсованого водобачкового інструменту та вуличну сюїту, алегро автомобільних двигунів, пронизливий скрегіт гальм, утробний рев стадіону. В анданте виникла тема спогадів, грім гвинтомоторного авіалайнера, татакання відбійного молотка і могутнє гупання копра. Кармоді відчинив було двері залу фоно галасбум, але прожогом метнувся назад. Добре зробив, зауважив Марунді. Там небезпечно. Проте багато хто заходить, а декотрі залишаються на 5-6 годин.
Ого, здивувався Кармоді. А ось там, указав Марунді, лейтмотив нашої виставки. Закохане гарчання сміттєзбірної машини, що ремигає покидьки. Мило, правда? А там попереду виставка порожніх пляшок з-під спиртного. Над нею цілком адекватне відтворення підземки. Передані найтонші деталі, навіть повітря приправлене димом Вестінгауза. А хто там галасує? Запитав Кармоді. То магнітофонні записи знаменитих голосів, пояснив Марунді. Перший Еда Брена, чверть захисника Грін Бей Пеннерс. Далі пискливий з підвиванням звуковий портрет новообраного мера Нью-Йорка. А за ним. Ходімо далі, зітхнув Кармоді. Гайда, з правого боку крило графіті настінних написів. Зліва точна копія старої комуналки, залишки романтизму, як на мене. Просто перед нами колекція телевізійних антен. Ось ця англійська модель 1960 року. Зауваж строгі форми, стриманість. Порівняй з камбоджійською 1959 року. Помічаєш химерні вигини ліній на східний копил? Фольклорний стиль відтворює себе в життєспроможній формі. Тут Марунді обернувся до Кармоді і настановчо почав проповідувати. Друже мій, дивися й увіруй. Перед тобою хвиля майбутнього. Колись люди чинили опір відтворенню дійсності. Ті часи минули. Тепер ми знаємо, що мистецтво – це будь-яка річ разом з її протяжністю в надмірне. Поспішаю застерегти. Не поп-арт, який глузує та перебільшує. Наше мистецтво популярне, воно просто існує. У наш час ми безстережно приймаємо несприйнятне і цим проголошуємо природність нашої штучності. Не до вподоби це мені, сказав Кармоді. Сітрайте. Чого ти репетуєш? Запитав Марунді. Сітрайте, сітрайте, заберіть мене до біса звідси. З глузду з'їхав. Є десь тут лікар, крикнув Марунді. Негайно з'явився смаглявий коротун у халаті. В руці він тримав маленьку чорну валізу, а зверху на ній на срібній табличці було написано «Маленька чорна валіза». Я лікар, повідомив він. Дозвольте його оглянути. Сітрайте, де ви в біса запропастилися? Гм, так, протяг лікар. Симптоми гострого галюцинаційного нападу. На голові намацується твердий масивний виріст. Тут нормально, а далі. Дивно. Бідака має буквально вроджений потяг до галюцинацій. Док, ви можете допомогти йому? Запитав Марунді. Ви вчасно мене викликали, сказав лікар. Становище вдасться ще поправити. Я маю з собою чудодійну панацею. Сітрайте. Лікар видобув з валізи стерилізатор і склав докупи блискучий шприц. Засіб для загального зміцнення, сказав він Кармоді. Не турбуйтесь, не зашкодить навіть дитині. Приємна суміш з ЛСД, барбітуратів, амфетамінів, транквілізаторів, психотоніків, стимуляторів настрою та інших корисних речей. Дрібочку миш'яку, щоб волосся блищало. Тепер не ворушіться. Прокляття. Сітрайте, заберіть мене звідси. Болить тільки тому, що є біль, запевняв лікар, націлюючи шприц і запускаючи голку в тіло. Тієї ж або майже тієї ж миті Кармоді щез. Збентеження й переляк у палаці сміття тривали недовго. Всі отямились, і знову запанував олімпійський спокій.
Щодо Кармоді, то священик сказав про нього: «Зайва людина, днесь ти возносишся у царстві потойбічне на небесі, де уготоване місце для всього непотребу сього падолу». А сам Кармоді, вихоплений вірним Сітрайтом, поринув у нескінченність світів. Він рухався у напрямку, який найкраще передається словом «униз», через міріади ймовірних земель, у скупчення малоймовірних, а відтак у серійні ряди рукотворних неймовірностей. Виграш докоряв йому словами: «Ти ж утік з рідного світу, Кармоді, ти це розумієш?» «Так, розумію». «Назад немає вороття». «Розумію також». «Ти, мабуть, плекаєш надію в майбутніх світах натрапити на якусь розкішну утопію», насмішкувато питав Виграш. «Ні, не це». «А що?» Кармоді похитав головою і нічого не відповів. «Забудь про свої сподівання», з гіркотою сказав Виграш. «Хижак уже наступає тобі на п'яти, і твоя смерть неминуча». «Знаю», сказав Кармоді, і дивовижний спокій огорнув його. У думках про майбутнє я вже змирився з тим, що живим із цього всесвіту не вийду. «Це вже пусте», сказав Виграш. «Ти однаково все втратив». «Не згоден», заперечив Кармоді. «Дозволь зауважити, що я ще живий». «Але тільки на мить». Я завжди був живий тільки мить, і на більше не розраховував. Я помилявся, сподіваючись на більше, і ця помилка тяглася за мною у всіх імовірних та можливих світах. І що ж ти сподіваєшся від миті? Нічого, сказав Кармоді, і всього. Щось я перестав тебе розуміти, сказав Виграш. Ти ніби змінився, Кармоді. Що сталося? Дрібничка, сказав йому Кармоді. Я просто зрікся вічності, якої в мене ніколи не було. Я вийшов з тієї облудної гри, якою тішаться боги в своїх небесних балаганах. Мене вже не хвилює, в якому стручкові захована горошинка безсмертя. Воно мені не потрібне. Я маю свою мить, цього досить. Блаженний Кармоді, промовив Виграш, не приховуючи сарказму. Від смерті ти не далі, як на волосинку. Що ж ти робитимеш із своєю жалюгідною миттю? Проживу її, відповів Кармоді. Миті на те й існують. Кінець. Читав Сергій Оробчук. 2024 рік.